Ну що, відпочили трішки на легких задачах? Ну, а тепер давайте знову розберемо складнішу. І так, сульфур шість оксид кількістю речовини один моль повністю поглинули розчином сульфатної кислоти. І так, ребят, давайте ми з вами розберемося ось цим. Що таке розчин сульфатної кислоти? Це сульфатна кислота, яка плаває у водичці. І коли сульфур чотири оксид буде поглинатися розчином сульфатної кислоти, то ви ж розумієте, що е, оцей ес о три його буде цікавити саме водичка, тому що він буде вступати в хімічну реакцію саме з водою. І в результаті ось цього поглинання у нас іще утвориться сульфатна кислота. Отже, підведемо зараз підсумок. Що відбулося в результаті ось цього поглинання? В розчині сульфатної кислоти було трошечки кислоти, але коли ми цей, через цей розчин будемо пропускати ес о три, у нас іще утвориться сульфатна кислота. І нам потрібно знайти масову частку кислоти в цьому новому розчині, який утворився. І так, давайте розбиратися із цифрами, які у нас тут є. І так, у нас була відома маса розчину сульфатної кислоти. Маса оцього всього розчину була триста шістдесят грамів. Причому ми знаємо, що чистої кислоти тут було сорок відсотків. Ну, відповідно, ви ж розумієте, що ви ж можете знайти, скільки ж це буде сорок відсотків від числа триста шістдесят. Я е, нагадаю вам, ребят, що для того, щоб знайти відсоток від любого числа, нам потрібно ось це число помножити на ось цей відсоток, тільки не у відсотках, а у частинках від одинички. Нагадаю, ребят, для того, щоб відсоток перевести в частинки від одинички, вам потрібно його просто поділити на сто. Це буде нуль цілих чотири десятих. Тобто, для того, щоб знайти сорок відсотків від числа триста шістдесят, нам потрібно просто нуль цілих чотири десятих помножити на триста шістдесят. Все. І таким чином ми знайдемо масу сульфатної кислоти. Але запишу я вам трішечки по-іншому. І так, маса розчиненої речовини сульфатної кислоти дорівнює, ну це я зараз пишу для тих, кому потрібно додаткове пояснення. Для того, щоб знайти масу розчиненої речовини, вам потрібно масу розчину помножити на масову частку розчиненої речовини. Маса розчину дорівнює триста шістдесят грамів, масова частка розчиненої речовини у нас буде дорівнювати нуль цілих чотири десятих, і це все в нас буде дорівнювати скільки? тридцять шість сто сорок чотири грами. Це ми знайшли масу кислоти, яка у нас спочатку була в розчині. Ось тут буде сто сорок чотири грами. Була. Це маса кислоти, яка була в розчині. А тепер давайте розбиратися, а яка ж маса кислоти утворилася? Що у нас для цього є? У нас для цього є інформація про ес о три. Якщо у нас ес о три один моль, відповідно, він вступає в хімічну реакцію і кислоти утворюється так само один моль. І в другій дії ми знайдемо масу кислоти, яка утворилася. І так маса сульфатної кислоти, яка утворилася, давайте я тут же відразу відмічу, яка утворилася, це буде кількість помножить на молярну масу. Кількість один моль, молярну масу сульфатної кислоти я окремо напишу, це буде дев'яносто вісім грам на моль. І це у нас буде дорівнювати дев'яносто вісім грамів. Це та кислота, яка утворилася. А тепер ми будемо пригадувати, а яка ж є формула для того, щоб знайти масову частку розчиненої речовини в розчині. І так, для того, щоб знайти масову частку розчиненої речовини в розчині, у нас існує одна формула. Для цього нам потрібно масу розчиненої речовини поділити на масу усього розчину. Давайте розбиратися із нашими розчиненими речовинами. Що ж це в нас було? Це в нас розчинена речовина, це в нас була кислота. Це в нас була та кислота, яка була спочатку, і та кислота, яка утворилась. Давайте я її прямо так сюди напишу, ребят. Дивіться, ми отут з вами порахували, що маса кислоти, яка утворилася, дев'яносто вісім грам. І так дивіться, ребятки, та кислота, яка була, сто сорок чотири грами. А та кислота, яка утворилася, це дев'яносто вісім грамів. Тобто у нас в чисельнику буде уся кислота, яка була в розчині, ну, на закінчення цієї хімічної реакції. А внизу у нас має бути маса розчину. А що ж тут у нас, як ж цей розчин ми добули? Ми, для того, щоб добути цей розчин, ми до того розчину, який у нас був спочатку, думаємо, да? Ми ж до цього розчину іще додавали ес о три.
Тобто, яка буде маса всього того, що ми набовтали? Ми до маси розчину іще маємо додати масу ес о три, який вступав в хімічну реакцію. Але масу розчину то ми знаємо початкового, а масу ес о три ми поки що ще не знаємо. Отже, я в третій дії знайду масу ес о три, який ми додаємо. Для цього нам потрібно кількість помножити на молярну масу. Кількість ес о три у нас була один моль, молярна маса ес о три у нас буде дорівнювати вісімдесят, вісімдесят грам на моль. І так, це у нас буде дорівнювати вісімдесят грам. Тобто, ребят, що це означає? Що у нас старта, со старта був, була маса розчину триста шістдесят грамів. Але ж ми в цей розчин іще додали ес о три вісімдесят грамів. І тепер, що у нас виходить в нашому розчині? В нашому розчині тепер виходить, що маса усієї всієї кислоти, яка опинилася в розчині, сто сорок чотири плюс дев'яносто вісім. Так, я зараз додам, це в нас буде дорівнювати двісті сорок два грама. А маса усього, усього розчину, який у нас утворився, це в нас буде скільки? триста шістдесят, сорок, чотириста сорок грамів. Правильно? Правильно, шістдесят, да. І тепер ми можемо знайти, що масова частка це буде двісті сорок два помножити на чотириста, поділити на чотириста сорок. І зверніть увагу, ребятки, якщо нам, ну отут, до речі, отут нас не вказали обчислити масову частку кислоти в розчині, який утворився, не вказали, що у відсотках. Але це, мабуть, я, скоріше всього, щось пропустила, коли набирала текст, тому що зазвичай нам потріб-, нам вказують, обов'язково вказують масову частку. Якщо нам масову частку не вказали, ви маєте право його е, залишити і ось таким чином, це буде нуль п'ятдесят п'ять, а якщо вам в умові задачі скажуть е, у відсотках, то ви перемножите на сто відсотків і у вас буде п'ятдесят п'ять відсотків. Тому, ребятки, ось, о, ось ця така невизначеність, вона це не тому, що так неправильно було написано в тексті задачі, а це, скоріше всього, тому що я щось не додивилася і не дописала ось ці відсотки. І так, ребятки, правильна відповідь цій задачі буде або нуль п'ятдесят п'ять, або п'ятдесят п'ять відсотків, але тоді, коли вас будуть просити в ен ем те, обов'язково вказати масову частку у відсотках. Ну, я думаю, що в ен ем те там невизначеності не буде точно, там все буде прям однозначно. Все, ребятки, задачу ми зробили, і відповідь буде п'ятдесят п'ять відсотків.